Приховав інвалідність і астму і став на захист України. Далі ми розкажемо історію Сергія Крещенка з позивним «Липень», який від лютого 2022-го воює у складі 112-ї бригади тероборони Києва. Інженер-телеком, який став командиром відділення ТРО, дрони, технології та війна зсередини, і про те, як цивільний досвід допомагає на війні.
Найскладніше витягувати своїх, або коли не можеш витягнути. Це найскладніше. Комусь треба передавати досвід, навчати. Я собі дав таку обіцянку, що я так не буду робити. На жаль, не вийшло. Мене звати Крещенко Сергій, позивний Липень, головний сержант взводу, командир відділення.
Липень з дитинства мріяв про військову службу, але через проблеми зі здоров'ям, а саме астмою та інвалідність, його мрія здавалась недосяжною.
І в 27 років я вже поставив хрест, що я ніколи туди не попаду. У 2014 році я добровільно приходив, але мене не взяли, тому що подавав дані, що якби в мене є проблеми зі здоров'ям. А в 22-му я цю інформацію скрив, нікому не казав, та й особо ніхто не питав. Тоді потрібні були люди.
24 лютого 22 року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Сергій вивіз родину на Черкащину і повернувся до Києва.
В ТРО майже добу в черзі виставив, народу було багато. Так і розпочалося.
Такий характер, що там не перемовиш нічого, якщо він надумав захищати нас, як він завжди говорить, захищати Україну. Я захищаю, каже, в першу чергу вас, щоб вони не прийшли сюди, в нашу хату, і якби ми осталися всі живі, так сказати.
У 126-му батальйоні Київської 112-ї бригади першим завданням була охорона танкового заводу в Києві, а згодом виїзд на Лиманський напрямок.
Посада в мене тоді була гранатометник. Найбільше, що ми розвивали, я сам собі розвивав, не так у нас сильно великих як тоді активних бойових дій не було, бо ми стояли за річкою і так цього. Розвивання інженерної справи, облаштування позицій, мінування, розгортання бойової лінії.
До війни Сергій працював у сфері телекомунікацій, проводив інтернет, встановлював системи відеонагляду та охоронні системи. Інженерний досвід знадобився і на фронті.
Наземні дрони, взагалі літальні апарати і намагаємося використовувати камери відеоспостереження, коли сліпі зони не можна поставити людей, зробити якийсь спостережний пункт чи секрет, різні ландшафти, погодні умови. Намагаємося використовувати камери на кабелю, на радіосигналі, все, що можна використати.
Війна дуже змінилась з 22-го, тому вчитися треба постійно, каже Сергій.
Якщо перші бої були, ну, класично, як по книжці, піхотні або механізовані, то зараз йде нажим на дрони.
Сергій всі 3 роки служить в піхоті, інколи на позиціях залишається більше 2 тижнів без зв'язку.
Найскладніше чекати, коли вийде з позицій. По 10, 14, це було 14 днів, без дзвінка, без повідомлення.
Та для Сергія фізичні випробування не такі важкі, як моральні.
Найскладніше витягувати своїх, або коли не можеш витягнути. Це найскладніше. Так, день за днем виконуєш свою роботу, несеш службу, дивишся на спостережному пункті і все время собі малюєш сценарій, як буде діяти ворог, і щоб його вгадати.
Вже майже рік підрозділ Сергія перебуває в зоні бойових дій без ротації. У відпустки відпускають, але Сергію вкрай мало цього часу, адже вдома на нього чекає маленька донечка.
У мене, ну, так склалось життя, що батько постійно був на роботі, я його рідко бачив. Це не його вина. Я йому, <laughs> перепрошую, я йому за все вдячний. Ну, так склалось, що я рідко його бачив. І собі дав таку обіцянку, що я так не буду робити. На жаль, не вийшло.
Нелегко бути жінкою військового, але це дуже велика гордість мати такого чоловіка. Я будь-як підтримую його, підтримую його взводи, відділення, відкриваю різні збори, допомагаю їм <laughs> як можу.
Найкращою допомогою нашим військовим будуть надійні побратими. Про можливості служби в 112-й бригаді ТРО ЗСУ можна дізнатися в їх рекрутинговому центрі. Наталя Білогурова і вся команда «КИЇВ24».